Роздаємо великі набори гуманітарної допомоги в Херсонській області. Це селище Інгулець. Привезли КАМАЗом сьогодні гуманітарну допомогу. І тут у нас є 116 сімей, які постраждали від затоплення після того, як росіяни підірвали Каховську дамбу. Сьогодні вони приїхали для того, щоб змогти забрати ці речі, бо там, де затоплено, вони вже жити не можуть.
Сама велика трагедія, що люди залишилися без домівок.
Та ну все, руйнувало все, що сараї попадали, он там, що все.
Прийшла велика вода, ми втратили город.
Дуже велика вам подяка.
Дякую за підтримку.
Дуже велике дякую за гуманітарну допомогу.
Ми дуже вдячні за цю допомогу, тому що наші речі всі непридатні для вживання.